Я тут только что чуть не получила инсульт. А там лежить шарик. Просто я вивожу Мілашика, він лежить. І лежить і така калюжа крові. І от здалеку не видно, що це тряпка. Але мені показало, що калюжа крові. І лежить шарик і не моргає. Ну, так іноді лежить. Мене до сих пор з серцем недобре зараз. Я кажу, повертаю голову і дивлюсь далі, куски тряпок лежать. Мене попускає, але состояние оце нестабільності в нервній системі вже осталось. <laughs> Блядь. Господи. Я не могла поверить собственным очам. Ай. А це все знаєте із-за чого? Із-за того, що поначитуєшся оцих нерадивих, я не скажу там жінок чи чоловіків, людей, які советують по собственному опыту, хрен зна що. Через то хорошо би кінолога позвати до себе додому, щоб він тобі підняв самооценку. <laughs> Ну, кожній людині вона треба. Бо понаслухаєшся, і потім происходять такі неуверенні состояння. Але сьогодні, боже, мене ще до сих пор руки тут і ноги трусяться. Ой, а чого я так відреагувала, хер його знає. Ну, це таке, це нормально, зараз поубираємо. Так от, що я хотіла сказати. Я сьогодні, завтра, в ближайшее время проведу серію зйомок, непрофесіональних, естественно, може, з нерозумними словами, які заучують, щоб з людьми працювати. Я не знаю. Я чого не хочу і підказувати, і розказувати про це, бо зараз налетять із советами, а як мені робити це, а як мені робити це. А я не даю советів, я не розказую порад. Я через те і не займаюся чужими собаками, бо я не люблю працювати з людьми, з ними дуже тяжко працювати. Не то, що там люблю чи не люблю, дуже тяжко. І мені вистачає просто цих своїх собак, свого діла якогось, щоб це робити. Так от, Чопер, іди сюди. Давай, давай. Проведу якусь серію непрофесійних, може, зйомок і розкажу, чим відрізняється кінолог від гарного господаря і чим відрізняються отакі советчики і порадчики, які дивляться картинку через інтернет і вирішують, що якщо в їх була одна, дві або протягом життя на цепу сиділи собаки, або якісь там, ну, якісь ситуації в їх були, вони мають право дивитися картинку і розказувати людям, що в їх було і як треба робити. Я розумію, що це сплошь и рядом, що це інтернет, що це ще не сама худша ситуація, але ми ж тут для того, щоб ісправляти такі ситуації. Через то, може, через такі відео хоч одному чи одній людині долетить ще якась інформація більш доступна для їхнього мозку. І це буде теж хорошо. Ми ж тут прям не покрасуватися прийшли, а раз вже все показую, значить, все і читаю. І, значить, це вже, мабуть, прийшла пора порозказувати трохи більше, більш детальніше, не сказала професійніше, хоча це може теж таке слово бути. Більш детальніше.
Може, не кожного відео, бо в нас же ж все-таки більш такий розвлекательний канал. Але в день хоча б по одному відео ми постараємося познімати для того, щоб якась була обізнаність у людей по поводу. У нас є приклад, у нас є п'ять різних собак, хоча б по поводу п'яти різних собак, п'яти різних порід. Отак. І з різними ситуаціями. У нас прям є з чого почати. Даже нам шукати не треба образці. Отак, я б сказала. Доброго ранку.